А, я поставлю вам запитання стосовно замаху, яке було здійснено на Трампа, тому що ми в очікуванні а, перших F шістнадцять, про що, до, до речі, також президент сказав. Сказав також про двадцять п'ять систем «Петріот». І зазвичай тут в Україні пов'язують з результатами президентських перегонів перемогу і в російсько-українській війні. А на вашу думку, хто був зацікавлений в усуненні Трампа і як ці події можуть позначитися на перегонах в Сполучених Штатах?
Ну, ви зараз якось в одному питанні багато речей. Давайте спочатку про F шістнадцять. Дійсно, ще декілька місяців тому я написав в своєму телеграм-каналі, в соцмережах, що в липні в Україну прийдуть F шістнадцять. Думаю, що моя інформація була вірною, і до кінця липня дійсно, слава Богу, перші F шістнадцять з'являться. Це добре, але очікувати, що це кардинально змінить хід війни, на жаль, не доводиться. Їх не настільки багато, цих F шістнадцять, і самі по собі вони, ще раз повторюсь, це добре, це важливо, але це не є те, що просто поміняє все. Друге, системи Петріот. Ну, я двадцять п'ять, президенту видніше, скільки нам потрібно. Якщо він говорить двадцять п'ять, значить двадцять п'ять такі, а де ми візьмемо двадцять п'ять? В самих Сполучених Штатах Америки, здається, шістдесят дві системи, якщо я не помиляюсь.
шістдесят одна.
Ну, тому, тому говорити про те, звідки ми візьмемо двадцять п'ять, хто нам їх віддасть, весь саміт НАТО, ну, та одна система. Нам пообіцяли одну додаткову систему. Власне, власне, це все. Тому про, поки про які двадцять п'ять іде мова, я не дуже розумію. Що стосується питання вашого, як, яке було там третя частина, у вас була F шістнадцять, Петріоти.
Замах, замах, за, замах і наслідки, да.
Да, ну і за замах і наслідки. Очевидно, що шанси Трампа стати президентом зросли суттєво. Треба готуватися до, можливо, до дуже вірогідної перемоги Дональда Трампа на, на виборах. Я думаю, що наслідки будуть серйозні навіть з точки зору того, що сам Трамп зміниться. Я думаю, що США очікують дуже непрості чотири роки. Сам Трамп стане жорсткішим, вимогливішим. Що це означає для України? Питання. Відповідь на нього не знає ніхто. Тому що насправді, що конкретно зробить Трамп по відношенню до російсько-української війни, не знає ніхто сьогодні. Я думаю, включно з самим Дональдом Трампом, тому що він просто про це не думає. Він не готує ніякі там серйозні прямо поряд план дій, тому що він зайнятий перегонами в США, і ми бачимо, що йому є чим займатися. Тому це, це така тера інкогніта президентства Трампа для України. І, і розвіяти цей туман, ну, дуже-дуже складно. Це може бути і дуже добре. Трамп неочікуваний. Трамп був першим президентом, який надав Україні летальну зброю, Джевеліни, Обама відмовлявся. Але це може бути і дуже погано. І як воно буде, ми просто не знаємо.